Друзі, всім привіт! Приїхався на свою сойку. Подивіться, вітер сильний, звісно. Це на сьогодні десяте червня, а соя була посіяна ще одинадцятого квітня. І вже її три рази бризкав гербіцидами. І стану таку тут. Отак виглядає соя. Вітер здоровий, не буду поки виходити. Ой, друзі, це, я кажу, дурень учиться на своїх помилках, а розумний на чужих. Дивився перед цим відео. Є такий канал Олександр Луценко, всі його добре знають. Я був написав там, чи знімав відео, що забув додати прилипач, як бризкав своє поле. Ну, подивився я відео та й подивився. Ну, буває. Що зробиш? Людина похилого віку, сива вже, може таке бути, да? Ну, я ще ж молодий. Мені ще до пенсії цілих чотири дня. А бризкали поле. Третій раз я сюди, в мене вийшло раундапу по два і два літра, чотири кілограма карбаміду я додавав і три грама альфа-маїс. А чому тільки три? Бо я вже раз обробляв його тут. Перший раз я додав п'ять грам, а другий раз не став ризикувати. Бо теж, як кажуть, не сильно воно хорошо, ці гербіциди. По-любому на, на врожайність впливають. Хоч і бур'яни хуже впливають. Все нормально, побризкали, заходжу вже. Трактор поїхав на одну сторону, думаю, зайду подивлюсь, як там капельки. А потім мені в голову стукнуло, що ох ти, Микола Миколайович, ти ще ж молодий, сивий чи білий. А прилипач то не додав. Хоч там Раундап і є прилипач, але я додав вже і карбамід.
І альфа-маїс, то треба було додати. Ну, вже як пішло, так і пішло. Що зробиш? Отака ось сойка. Уже не бачу, кущиться, ну ще не цвіте. Це з краю зараз. Зайдемо трошки далі. Ну нічого. Як що буде, то буде. Так, буде, друзі, вітер задувати, ну, показати покажу обов'язково. Я ось дивлюсь, тільки що на тій стороні проїжджав, так думаю, зайду на цю сторону, я все время з тої сторони, а вітер туди он дує. Щоб, може, хоч щось було чути. Придавило трошки лободу, придавило трошки куряче просо, амброзію. Я думаю, що як вже перекриє його, то зараз підніметься, ще якийсь через недільку піде рост хорошо. То те, що знизу, я думаю, що його закриє. Ну, а потім вже будемо дивитися. А там вже будемо слідкувати далі. Як і що до чого. Так що я думаю, що це на шістдесят днів соя виглядає непогано. Тут край трошки все дивіться нижче. Тут пізніше вона сходила, бо було все затоптані ці края. Ну, посходила практично все. Я думав, що воно не зійде. Бо при посіву було затоптано, тоді каткував її, це було ще більше притоптано. Вона довго не виходила, ну вийшла. Я думаю, що достатньо цього. Поки вітер дує. Так, покажу з краю тут все. Так, отак ось гілкується вже наша сойка. Дивіться. Ось два листочка цих ось. Дивіться, один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це теж, я думаю, буде шоста, сьома, восьма, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, це при такому рості. Знизу теж дивлюся все на другому. Раз, два, три. Це ж, мабуть, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, по краю є така лобода ось. Ну, пройшло чотири дня, а вона така ось. Я думаю, що її добере. Ось дивіться. Та, що менше, вона вже пожовтіла. А це що трошки більшенька. Ну, в рості вона тупанула. А так то чисте. Да, тут трошки нижче вона, ну нічого страшного, я думаю, що буде все нормально. Так, зайду ще всередину, покажу. Чи правда, що там показує всередині, що тут те, що все з краю, те, те саме, що й всередині. Отака соя все. Я думаю, на шістдесят днів це нормально. А є такі ось поодинокі. Це ті, що пізніше. О, вирву заразом оцих пару штучок. Це буде добавка до урожаю, да? Так що гербіциди спрацювали нормально. Ну, мабуть, якби додав прилипач, то було б краще. Ну, будемо дивитися. Так, зайду всередину, покажу трошки. Так, вибачаюсь за вітер. А отак ми ще справилися з лободою, бачите, її покрутило. Кажу, другий раз її додавив. Може, потім ще відійде, ну, побачимо. Є таке, що нічого, її так трошки підкручено, і вирвемо. Так, це тут стик. Як кажуть, пересіве. Багато її насіяно сильно. Тут є все маловато щось, ну нічого. А в основному отако все. Це перекриті. Де сівалка перекривала. Оце. Вже чисто. Воно лікується. Оце все, що маленьке. Воно вже закрито. Її не дасть росту. Дальше. Так, ну що, соя ще не цвіте. Не знаю. Я думаю, прийде ще днів десять.
І попробую під цвітінням її підкормити разок. Хтось мені писав, що недостатньо бору її. Корінчики. Ось я показую. Бачите, ну, я не розбираюсь, звісно. Але підскажіть, ви бачите, коріння воно синювате таке. Що даже я вам покажу. Це мені хтось в коментарях писав, що це недостаток бору. Ну нічого, підкормимо, вирву ще одну. Покажу. Бульбашкові бактерії працюють, дивіться, як гарно. Так що з бульбашковими бактеріями нормально. Та у нас є сюди є трошки синювати, є, бачите, корінець. Просить бору. Так мені написав. Я думаю, добавлю. Зараз зайду за машину, буду я сильно покажу там. Так, заховався в машину, бо вітер задуває, нічого не чуть. І покажу. Помню, все як виглядає наша соя. Ось у бульбашкові бактерії. Ось корінець такий чуть-чуть синюватий. Ну і отаку вже гілку віце. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, це ж з маленьких теж, я думаю, буде ще гілочки. Ну, будемо слідкувати далі. Це тільки чотири дня пройшло, як тут вносив гербіцид. Попробую підкормити, звісно. А ну в коментарях напишіть ви, стоїть кормити при такому стану сої чи ні. Так що, кому буде цікаво, друзі, це соя Мустанг. Сію її перший раз. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Коментуйте, як вам така сойка. Будемо приїжджати сюди почаще, я думаю, що через недільки півтори-дві заїду, покажу. Так що, кому буде цікаво, не пропускайте відео, нажимайте на колокольчик. А саме головне, мирного неба. Щастя всім, міцного здоров'я, всім гарної погоди, урожаю, всім пока-пока.